Пішли готувати надзвичайно красивий салат. Салат багатокомпонентний, може служити як окремою закускою, так і основною стравою. Отже, інгредієнти перед вами. Основним компонентом є відварена телятина, запечений огірок, обов'язково солений огірок, так, наш український, відварене яйце, а також зелений горошок.
Бурячок.
Смажена у фритюрі картопля. Всі овочі ми підготовлюємо і нарізаємо крупною соломкою. Картоплю ми обсмажили у фритюрі, зібрали на пергамент зайвий жир, дали їй остинути. Салат подаємо, виклавши всі компоненти на тарілку. Змішуємо їх безпосередньо перед подачею або перед тим, як ви будете його їсти. Їсти такий салат і заправляти можна як олією, так і майонезом. Смакує у будь-якому варіанті. Рекомендую. Хай все вдається. Всім смачного! Слідкуйте за відео. Спосіб приготування тут показаний.